Гей, привіт любим атлеткам! Канал SIIA FIT, дякую, що доєднались. І сьогодні вже день 3 з 7 нашого челенджу. Добрий раночок, добрий день та добрий вечір. Неважливо, коли ви доєднались, важливо те, що ви це робите, те, що ви продовжуєте свою роботу в рамках семиденного челенджу. Сьогодні маємо більш light відпрацювання, відновимось після попередніх двох насичених днів, і це буде щось мікс пілатес, плюс такі легкі силові вправи на килимку, лежачи, але з резиночкою. Підготуйте резиночку відповідно до вашого рівня. Medium, Heavy, X Heavy. І також вам потрібна довга резинка з додаткового для розтяжки. Якщо її немає, замініть пояс від халату, колготки, якісь лосіни, щось довге та еластичне. Окей, приступаємо до роботи. На годинничку ви можете обрати більш спокійне відпрацювання, відновлення, можливо, маєте пілатес. І беріть відразу довгу резиночку, ми розпочнемо нашу розминку з того, що пропрацюємо плечовий суглоб. Фіксуємо гарно корпус, резинка має бути трішки натягнута. І погнали. 1, 2, дихаємо, 3, 4, стає занадто легко, звужуємо, 5, 6, 7 і 8. Окей, далі ми округляємось, беремо ще вужче. У нас ніби завалення лопатки вперед, підкручений таз. І з цієї точки, з круглої спинки оп, виходимо в прогин невеличкий, і резинка доходить до серединки нашого тіла ззаду. То в одну сторону, то в другу. 1. Коліна м'які. Видих на круглу. 3. Супер. 4. 5. 6. 7. І ще разочок. 8. Окей. Тепер ми додамо повний-повний оберт. Знову ж таки, перше положення, кругла спинка. І з цієї круглої ми по колу корпусом йдемо в одну сторону, знову точка посередині, зміна напряму. Поїхали. 1, 2. Не має рухатись у вас таз. Він фіксований, рухається тільки корпус. 4, 5. Супер. 6. 7 разочок. 8. Окей, супер. Тут є. Знову ж таки, резиночка трохи вужча, прям натягнута, відчуваєте, що вона напружена. Так, дає напругу в ручки. Нахил, колінка м'які, відвели таз, спинка рівна, ми протиснули лопатки і оп, вивели перед собою. До рівня вушок. Видих. Вдих. Видих. Чудово. 3, 4, 5, 6, ще. 7. І давайте разочок. 8. Було. Чудово. Окей, відкладаємо нашу резиночку і продовжуємо розминку. Беремо тут замочок на одну сторону. Ручки знайшли одна одну. На другу. Постійно змінюємо. 1, 2, 3, чудово. 4, 5, 6, груди вперед. 7 і 8. Було. Супер. Оберт всього корпусу. Колінка м'які, ручки перед нами, гарно нахиляємось і ледь-ледь відхиляємось назад. 2, 3, 4 і в іншу сторону. 5, 6, 7 і разочок. 8. Чудово. Далі у вас трошечки ширше, ніж ширина плеч, зафіксовані ніжки. Одна ніжка згинається в колінному суглобі, друга рівна. І ми рухаємо від тазу в одну сторону і в іншу. 8, 7, 6. Тягнемось сідницею, ніби в діагональ. 4, 3, 2 і 1. Супер. Витягніть одну ніжку перед собою, дві стопи дивляться вперед і попружиньте ще до рівної. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І до іншої. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Продовжимо з вами розминати ніжки, опустимось донизу. Візьмемо ручки в опору. Одна ніжка зігнута, друга рівна. Долоні більше на себе або трішечки в сторону. І наша задача тут подаватись вперед і саме нижньою ніжкою, так, нижнім коліном тягнутися донизу. Видих. Повернулись, тримаємось на ручках. 2, 3, 4, ще. 5. Є прогин в спинці. Тут він є підключений. 7 і 8. І зміна сторін. Так само на іншу сторону. Ап. 1. 2. 3. 4. Є, відчуваємо, як тягнемось передньою. 5. 6. 7 і 8. Окей, в цьому ж положенні ми з вами будемо розминати спинку, продовжувати гнучкість нашої спинки та плечовий суглоб. Треба вийти нагору, прогнути спинку, ніби такий місток, і в діагональ накрити себе протилежною ручкою. В одну сторону і в другу. Поїхали. 1. 2. 3. 4 ще. 5. 6, молодчинки. 7 і разочок. 8. Окей, супер. Класно прогрілись. Ще робота з кульшовими. У нас стопи разом. Ми виходимо тут, тримаємо спинку, вкладаємо одну сторону, знову точка посередині, стопи разом. І другу сторону. 1. 2. Ще. 3. Дихаємо. 4. Тримаємо спинку. 5. 6. 7 і 8. Є. Зберігаємо тут одну сторону. Трошки ширше її відкриваємо, беремо кут 90, у нас ніби такий квадратик, так, намальований. І ми робимо нахил до передньої ніжки, розкрутка всерединку до задньої. Вдих, видих, тягнемось грудьми. 2, 3, супер. 4, 5, 6, 7 і разочок. 8. Було. Давайте візьмемо другу сторону. Так само квадратик і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 разочок, 8. Окей, чудово, тут є. Додамо ще з вами планочку. Це все ще частина розминки такої активної. Поїхали. Таз назад, потягнулись п'яточками, виштовхнулись, вийшли, рівна лінія. І 8, 7, видих знизу, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ми винесемо одну ніжку до рівня долоняк і зробимо поворот всерединку, так? Ми вкладаємо на бокову частину нашу рівну ніжку, розвертаємось, трошки тягнемось, повертаємось. Оп, зміна сторін. І знову всерединку. Вклали стопу. 3, 2, 1. І давайте ще по разочку на кожну сторону. Розворот. 3, 2, 1. І зміна сторін. 3, 2, 1. Супер, це було чудово. Молодчинки є. Окей, переходимо до нашої роботи. Ми почнемо з вами з жабенятка. Можна зробити ковточок водички. Активна така розминка, майже 10 хвилин. І let's go. Жабенятко. Опора лікоть під плечиком. Тут зігнуті ніжки. Ми виходимо нагору, скручуємось, вирівнюємось, тягнемось в різні сторони, повертаємось, опускаємось. Тут ви до кінця не розслабляєтесь, так? Немає такого, що ми прям завалились, розслабились. М'язи все одно в напрузі. Ледь-ледь торкнулись і знову нагору. Поїхали. 10. Вдих. Видих, відкрились. Оп, закрились. 1. 2. Чудово. 3. Ще. 4. Супер. Продовжуємо, продовжуємо. 5. 6.
7. 8. 9. І разочок. 10. Окей. Тут було. Змінюємо сторони. Йдемо на другу. Відразу. Готові? Є. Let's go. І 1. Опустились. Вибили. 2. Чудово. 3. Ще. 4. Гарно розвертайте колінце тут. Так. Ви маєте працювати більше в верхній площині. 6. 7. Є. 8. Продовжуємо. 9. І разочок. 10. Окей. Well done. Супер. Тут є молодчинки. Беріть резиночку для ніжок. Одягайте її вище колін. Фіксуйте гарненько. Міні-пауза. Ми знову виходимо з вами на перший бік в жабенятко і робимо відкриття. Тут ви можете повністю лягти. Так? Можна лікоть зберегти, можна прям повністю піти донизу. І робимо відкриття верхньої ніжки. Поїхали. 1, 2, 3, 4, ще. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще маємо 5, 1, 2, 3, чудово, 4 і 5. А тепер ви виходите знову на лікоть. Тепер робимо підйом від сідниці, так як ми робили в жабенятку, і ще відкриття на горі. Можете трошки підтримуватись ручкою і контролюйте корпус. Let's go. 1. Торкнулись. 2. Відкрили. 3. 4. Ще. 5. Прес зібраний, напружений. 6. Чудово. 7.
8, 9 і ще 5. Це був 10-й. 1, 2, 3, 4 і 15. Фух, well done. Супер, верхня ніжка прям добре відчувається. Змінюємо сторони, хоча нижня теж працює добре, добряче. Давайте спочатку просто ми лежимо, так, просто верхнє відкриття. І 1, 2, дихаємо, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 5, 4, 3, 2 і 1. Окей, супер. Виходимо тут на лікоть і поїхали разом з жабенятком нашим. Вже. 1, 2, ще підйом. 3. Супер. Пресик. 6, 7, молодчини. 8. Продовжуємо. 9, 10 і ще 5. 1, 2, 3, 4 і 15. Фух, супер, ви це зробили. Є, резиночку зніміть. Маємо паузу з вами 30 секундочок.
Користуючись нагодою, хочу сказати, що не тільки тренування важливі для досягнення результату, а ще якісний сон та харчування. І щоб вам було легко та цікаво розібратись з останнім, розібратись з побудовою своєї тарілочки, вдосконалити її, я підготувала для вас освітній матеріал «Здорова іжа для здорового життя», який включає лекцію, також великий довідник та практичні рецептики. І почитати, і послухати, і подивитися, та ще й відпрацювати на кухні, так би мовити. Там всередині 175 рецептів з прорахованим КБЖВ на будь-який смак. Дуже смачні, збалансовані і, головне, здорові. Всі подробиці ви знайдете за посиланням під відео, і це буде гарна інвестиція в себе, в своє самопочуття, особливо в цей осінньо-зимовий період.
Окей, повертаємось до роботи. Беремо з вами роботу на пресик. Беремо кут 90 такий гарненький, відриваємо лопатки. Ви можете прям винести ручки і уявіть, що ви щось обіймаєте велике. Так, прям пустіть таку округлену спинку нагору. Коліно на рівні з тазом. Опускаємо одну ніжку, торкаємось і другу. Поїхали на видих. 1, 2, 3, 4, до 20, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 10, 9, видих, є, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Далі ми будемо опускати дві ніжки одночасно, не обов'язково прям супер низько, обов'язково відчути пресик, так, зупинити себе, не відірвати спинку і повернутись в вихідне. Поїхали. 10. 1. На видих. 2. Чудово. Обов'язково синхронізуйте з диханням. 3. Ще. 4. 5. 6. Ще. 7. 8. 9 і 10. Окей, супер, розслабте шию. Ви тут молодчинки. Продовжимо нашу роботу. Одна ніжка буде у нас рівна, друга кут 90. І лікоть зустрічається з коліном. Більше піднімаємо корпус. Робота навхрест однієї сторони. 15. Видих нагору. І ось тут теж таз на себе, поперек більше притиснутий. 1, 2, 3. Видих. Видих. Є. 7, 8, 9, 10, ще 5, 1, 2, 3, 4 і 15. Окей, зміна сторін. Беремо другу ніжку. Оп. 1, 2, 3, 4, 5. Ще. Ще 5. Два рази. І 1. Чудово. Тут було. Окей. Ми вийдемо в планочку. І це буде фінальне саме з силового навантаження. Постоїмо з вами на ліктях 20 секундочок. Готуйтесь вже до лікті під плечима, прес напружений. І час пішов. Є. Є, дихаємо 20 секунд. Відчуваємо пресик, відчуваємо м'язи спини. Наші 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І виходьте ще на рівні ручки, тут вже долоні під плечима. І стоїмо ще 20. Дихаємо.
Молодчинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Це все було з силового навантаження. Доволі швидко. Я думаю, ви також не дуже втомилися, але відчули трішки прес, трішки сідниці. Давайте тепер потягнемось з вами. Вийдемо в позицію дитини, подамо таз назад. Видихнемо ручки перед нами. Дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Сідаємо далі в русаленьку. Так, з цього положення будемо робити наступний рух. Два гострих колінця. Ми опустились на передпліччя, на лікоть і накрили себе верхньою ручкою. Тягнемось, відчуваємо, як у нас розтягуються бокові. Долонька у нас натягнута. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. І друга сторона. 4, 3, 2, 1. Чудово. Змінюємо ніжки. Починаємо знову з передньої. Потягнулись за ручкою. 4, 3, 2, 1. І зміна сторін. 4, 3, 2, 1. Є. Беріть ніжки навхрест перед собою, впирайтеся долоньками в колінця і округляйте гарно спинку. Провалюйтесь туди назад. 4, 3, 2, 1. Є. Зараз ще потягнемо трапеції. Долонька, потилиця, дивимось в діагональ, так, до колінця, нахиляємось, і задня ручка тягнеться в протилежну сторону. Дихаємо. Є, відчуйте м'язи однієї сторони над шиєю. Більше переходить до лопатки. Трапеція наша. 4. Розслабляємось. 3, 2, 1. Супер. І зміна сторін ще.
4. Дихаємо. 3, 2, 1. Окей, супер, сподіваюсь, відчули. І вийдіть ще ручками вперед, перед собою. Можна прямо на лікті, можна повністю лягати, наскільки вам дозволяє розтяжка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зміна ніг місцями важливо. На другу сторону. І знову вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, молодчинки. Зробіть глибокий вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще разочок. Вдих. Видих. Обіймайте себе, дякуйте собі за це відпрацювання. Кайфове, приємне. Класно, що вже третій день ви йдете в режимі, не зупиняєтесь. Я, як ваш тренер, вами дуже і дуже пишаюсь. Супер! І також не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, відмічайтесь, хто відпрацював вже день 3. І перевірте, чи ви підписані. Без підписки заборонено виконувати тренування. Обов'язково підписуйтесь на канал. З вами була ваша SIIA FIT і до нових зустрічей на килимку. А день 4 вже чекає завтра, до речі. Па-па!